Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про топ найгірших гаджетів в Бравл Старс. Що іменно я маю на увазі під словом е, найгірших? Я маю на увазі те, що від гаджета немає ніякої користі. Так-так, таких гаджетів в Бравлі хватає. Їх справді немало, я, чесно кажучи, коли писав сценарій до цього відео, думав, що їх набагато менше. Ну ні, їх справді багато. І так, перед тим як почати, бо топ получився справді прикольним, я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете придумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Також мені буде дуже приємно, якщо в такий спосіб ви підтримаєте мене та мій україномовний канал. Тому е- я буду вдячний, якщо ви знову ж таки це зробите. Ну а я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Так, давайте я вам приведу зразу приклад, щоб ви розуміли, про що я буду говорити в відосику. Дивіться, зараз відкриваю з вами Epic Drop, я надіюсь, що я скін новий випало двісті голди, в принципі, корисно. Як ви знаєте, зараз основну, основну частину гаджетів та пасівок ви купляєте за голду. А голда в нас не безкінечна. Е, тому деякі гаджети я справді рекомендую купляти, бо вони просто, ну, користі від них ніякої. І для прикладу наведемо Поку, бо він йде перший в моєму топі, то той гаджет, який я ще знав, що він ніякий, як тільки його додали. І у нас є гаджет Камертон. Поко починає хілити себе і тімейтів, якщо вони були в зоні дії гаджета, по шістсот шістдесят шість очок здоров'я в секунду. Ну а є також другий гаджет, який знімає всі негативні ефекти з ваших тімейтів в зоні дії. Тобто, я так поняв, що можливо стан, яд Ворона і яд Байрона. Ну і може ще там вогонь від Амбер, щось таке. Я не знаю, де цей гаджет може бути корисним, якщо ти можеш, наприклад, на початку каточки дати хіл всім тімейтам, і якщо вони не здохнуть, то це, по суті, їм відхилить десь чотири тисячі здоров'я. Тому я не знаю, чи є якийсь смисл використовувати другий гаджет. Справді, рекомендую купляти ось цей гаджет, з ними точно не помилитися, і всі з основи використовують цей гаджет. Також, до речі, хочу сказати, якщо тут будуть присутні якісь моменти, як в інших блогерів, коротше, таких як там, наприклад, Бубс, він знімає часто про топ гірших пасівок, гаджетів. Я дивився його канал зараз, на даний момент я не дивлюся, принаймні оці його навчання я не дивлюся, бо в принципі я себе в Бравлі непогано почуваю, я, ну, скажімо так, п'ять років в ігрі якось сам розберуся. Ось. Ну а для новачків такий відосик записати цікаво, плюс це все на російській мові, ну а я для вас знімаю україномовний контент, за який я знову прошу лайк та підписатися. Все, знову ж таки, не затягуємо, переходимо до нашого з вами наступного бравлера. Я хотів і грати, але все-таки буду вам просто-напросто показувати. Наступний наш з вами перс – це Гріф. Гріф в мене десь має бути зверху, бо перс сильний. Ось.
Дивіться, у Гріфа є ось такі два прикольні гаджета. У мене є два, оскільки, ну, на початках я не пам'ятаю, коли я його використовував, чи там тільки один гаджет був, не пам'ятаю. Коротше, є такий гаджет, як, е, як називається, лавина монет, ну і є у нас з вами скарбничка. Тобто він ставить таку свинку, яка зриває стіни, причому в радіусі, по-моєму, одного-двох блоків. Я навіть зайду вам покажу. Це максимально непотрібний гаджет, в тренування зайду. Ну а його інший гаджет там дає, по-моєму, тройну тичку, щось таке він дає. І це набагато корисніше. Тобто, я не знаю, можливо, не всі знають. Народ, я не говорю якусь воду чи щось таке. Це лишня тисяча голди. Тобто, замість цієї, цього гаджета ви можете купити інший гаджет. Наприклад, той самий другий гаджет. Ось так виглядає. І так. Він зносить все в радіусі двох клітинок. Тобто, разом в радіусі п'яти клітинок, ось так. І скажіть, будь ласка, від нього багато користі? Ну, карту вже давно не відкривають гріфом, беруть якогось брока з гаджетом або, не знаю, просто перса, який легко це робить, там, не знаю, з ульти, наприклад. Ну, а інший гаджет, я не знаю, великий урон вносить, від нього більше, мені здається, користі. Ну, звісно, кожен вирішує для себе, але я справді чесно не рекомендую це використовувати, цей гаджет. Наступний наш з вами перс Грей. Грея я апав не так давно, як мені здається, так, ось, Грей. І як бачите, у мене тільки один гаджет, і в принципі це той, який потрібен. Я зразу вибачаюся за сюржик, присутній в багатьох відео, на сьогодні він буде набагато більше присутній, тому що не кожну назву гаджета я можу перекласти. Трость. Цей гаджет просто імба, він, я не знаю, юзають його всі. Ну є і рояль. Я згадав е, буквально один раз, чи, ладно, два рази, два рази в житті я бачив, як люди його використовують. Що це таке? Він кидає свою тичку, якщо він в неї попадає чи не попадає, появляється метеорит, причому набагато менший. Набагато менший, ніж того самого Ель Прімо. І я не знаю, ось цей гаджет може відкрити стінку, притягнути противника. А що можна робити з допомогою гаджета Рояль, я не знаю, чесно. Я би його не радив теж використовувати, це просто непотрібний гаджет. І лише тисяча голди. Наступний наш з вами перс Джекі. Тут є також два гаджета. Є ось цей на швидкість, зразу кажу, прекрасний гаджет, використовую тільки його. Ну і є перестройка. Я не знаю, я його бачив тільки в якихось багах знімали, то есть де там, наприклад, команду закривали, чи, не знаю, якихось міні-іграх. Більше я, в принципі, ну і ладно, ще для відосиків з TikTok. Більше я ніде не бачу, що цей гаджет використовувався. Тобто, що Джекі робить? Відновлює, я не пам'ятаю, або дві стінки, або три, деколи одну. Come on, нащо? Навіщо? А ось цей гаджет допомагає догнати противника. Е, ось. І двадцять п'ять процентів це немало, це дуже немало, вона сильно прискорюється. Тому, справді, рекомендую використовувати тільки цей гаджет. Якщо заїкаюся, до речі, sorry, бо Щось останнім часом у мене таке є. Я дуже багато озвучую, мені здається, що це через це. Наступний наш з вами гаджет на Бібі. У мене є два гаджета, але другий, наскільки я пам'ятаю, я вибив. Коротше, ось цей гаджет просто пушечка, тобто вона відновлює собі е, майже дев'ятсот здоров'я протягом чотирьох секунд, тобто вроді би п'ять разів. Е, тобто в середньому получає там, ну, скажімо, чотири тисячі п'ятсот здоров'я е, додаткових. І вона сама має, я вам навіть зараз скажу, на дев'ятому левелі сили вона має вісім тисяч шістсот сорок. Ну та на десятій буде вже поза дев'ять тисяч. І ще плюс п'ять тисяч хіла, мені, е, здоров'я, мені здається, це просто імба. Ну, а не знаю, де може пере... бути корисним гаджет суперлипкість. Суперліпкість, лип, неважливо. Е, ну, єдине, де воно справді може пригодитися, це, напевно, як ви від когось тікаєте, хоча не знаю, чесно кажучи, хіба якоїсь Шеллі сповільнити. Е, коротше, що гаджет робить? Ви кидаєте свою ульту, тобто свою жувачку, і кого жувачка зачіпить, він е, ну, коротше, сповільнюється на три секунди. Е, чому я так довго затягую? Тому що я пробую на українській говорити. Е, в моїх відосах, можливо, це не видно так сильно, але стараюсь суржик вживати рідше. Якщо є якісь лаги з мікрофоном, то сорі. Наступний наш з вами гаджет є на Макс. Оцей гаджет абсолютно, абсолютно нього ніякої користі. Я не знаю, де його можна використовувати. Я бачу, що люди юзають, але я чесно не розумію для чого. Тобто є ось цей гаджет. Він, по суті, вам дає е, безсмертя, наскільки. Ну, коротше, він вас робить, вас не можуть пробити. Взагалі ні. Я не пам'ятаю, чи там півтори секунди, чи секунди. Допустим, можна засейвитися від ульти Шеллі, чи там, не знаю, від ульти Байрона, або від, не знаю, Ель Прімо, якщо залітає, чи від База, від Мансити, наприклад. Тобто гаджет супер корисний, його юзають всі. Ну, є і гаджет кросовки з сюрпризом. Я не знаю. Цей гаджет, щоб ви розуміли, вона ставить мітку і відбігає. Через три секунди вона телепортується на ту саму мітку. Я не питаю, чи відхилює ХП, чи не відхилює, вроді би ні. Вроді би вона просто вертається на ту, на то саме місце. Я чесно не розумію, де це можна використати. Тобто я зараз думаю, ну хіба від якогось, я не знаю, якщо ви якогось кидальщика доганяєте, круг стінки бігаєте. Хіба так більше, я не знаю. Ну, бачу, що люди юзають, я серйозно не розумію для чого. Ну, наприклад, скочить на вас Едгар. З гаджета ви можете втекти з, з іншого гаджета на цього. А з цього гаджета ви що, кинете мітку і будете надіятися, що за три секунди вас Едгар не винесе, чи що? Не знаю, до речі, можете, якщо думаєте інакше, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментах. Ось, в кого є інша думка і хто вважає, що я там неправильно говорю. Наступний наш з вами гаджет — це на Бо. Дивіться, у нього є прикольний гаджет Супер Тотем. Тобто він ставить тотем, який там зона дії, зона дії, я не пам'ятаю, щось коло шести-семи клітинок, коротше, круг себе. Це радіус, а діаметр, то виходить у нас чотирнадцять клітинок. Ну, коротше, не маленька така територія, я не пам'ятаю, може і менше. Можу помилятися, бо мех маленький,
Oh my.
Коротше, в мех маленький тотем, ну а в Бо більший.
Oh my.
Так, якісь пошлі теми пішли, ну коротше. Е, ну, я думаю, що ви знаєте гаджет, бо я не знаю, можливо, не всі знають, як, як виглядає даний гаджет, тому так і пояснюю. Ну, а є розтяжка, тобто всі міни, які Бо е, поставив, бо зараз є мутація, і він їх може ставити стільки, скільки хоче, стільки, скільки зможе, точніше, поставити. Ось вона їх е, зриває за півтори секунди. Я чесно, ну як, я бачив, добре, нехай буде, не буду брехати, я бачив, як цей гаджет використовують, то есть є моменти, коли на тебе Едгар злітає, і ти там спасаєшся тим гаджетом. От, я не знаю, я це бачив рази два в житті, а переважно він злітає, тебе вбиває і навіть не зривається. Тобто він не попадає на всі три мінки, не попадає там на одну від сили, ну навіть на дві. Ну але чотири тисячі урону тобі не вистачає, щоб його вбити. Наступний наш з вами гаджет, я вже просто робив багато тих от дублів, тому він в мене вибраний. Пояс астероїдів. Коротше, у нас є просто мега імбовий гаджет на Ель Прімо, а іменно де він перекидує противника через себе. Максимально імбовий гаджет для бравлболу, для ШД ти можеш якусь Шелі виконати чи іншого Ель Прімо, якщо мало хп, чи була. Коротше, любого, хто тобі мішає, ти просто викидуєш і побіг. Ну а є ще гаджет,
Пояс астероїдів. Щоб ви розуміли, що він робить. В Ель Прімо є там зона дії майже на весь екран, і він вибирає рандомного противника, точніше, по-моєму, найближчого до нього, або найдальш, найдальнішого, чи що. Ну, коротше, вибирає одного противника і в нього летить метеорит. Ну, та, якщо е, противників кілька в зоні дії. А якщо ні, то він вибирає ось де є зона дії. Якщо на того противника, коротше, на нього летить метеорит.
який летить на секундочку від двох до двох з половиною секунд. За цей час можна спокійно втекти. Я не пам'ятаю, чи дві секунди, може півтори. Ну, коротше, довго. Коротше, довго і, по суті, Ель Прімо відкриває карту. А йому треба відкривати карту? Ні, йому не треба відкривати карту, він ближник. Тоді питання, наш, навіщо цей гаджет? Навіщо? Чесно кажучи, не знаю. За цей гаджет я його ще колись купляв. Ой, по дурі. Ось, нікому не рекомендую. Наступний наш з вами гаджет на Дінамайк. Так, я думаю, що ви вже знаєте, просто напишіть зараз в коментах, який гаджет на Дінамайка кращий. Так, напишіть, який кращий. Ну, а хто хоче, напишіть, який гірший, я не знаю. Ну, давайте просто раз, два, три. Звісно, на Дінамайка всі використовують стан. Я за останніх, ну не буду брехати, місяця три. Ну і ще як тільки цей гаджет вийшов, то я його бачив. Ну, а зараз, я не знаю. Я цей гаджет бачив, не знаю, раза два, напевно, може навіть один, і то в тріо. Я його бачив в тріо. Коротше, є гаджет на стан, як вже і сказав. Ну, а є гаджет
Де Дінамайк просто крутиться і розкидує свої е, ті от, е, динаміти, будемо так це називати.
Яка від цього користь, я не знаю. Наприклад, в тому самому, наприклад, ограбленні він ж не кидає під себе, він кидає по колу. Де це може бути корисним, я просто не знаю. Ну і він там, по-моєму,
Стає чуть швидшим, ну але від Едгара ти в будь-якому випадку не втікнеш, так що легше взяти стан і не тратити лишню тисячу голди. Наступний наш з вами гаджет є на Гейлі. Дивіться, в нього є максимально крутий гаджет Торнадо. Він тебе сейвить від любого противника, просто чи то Бас, чи то Бібі. Хто на тебе не хотів залетіти, особливо якийсь Мортіс або Міко, там просто жесть. Гаджет крутий, дуже крутий, рекомендую його використовувати і ніколи просто в житті не рекомендую використовувати пружинку. Порівняно
з торнадо пружинка віддихає. Тобто, наскільки я знаю, ну і точніше, це так було. Як тільки вона вийшла, вона була просто одним з максимально імбових гаджетів. Тобто, в гарячій зоні постійно було, я знаю, люди навіть на тридцять тридцять п'ять апали Гейла в гарячій зоні, оскільки він ставив пружинку, вона просто через півкарти тебе перекидувала на центр. Зараз її сильно порізали. Вона тебе перекидує, по-моєму, на клітиночок п'ять, сім, не знаю. Це максимально непотрібний гаджет. Тобто, я не знаю, може є якась карта, де він справді був непоганий, можливо, якась гаряча зона, но, чесно кажучи, я в цьому сумніваюся. Так, можливо, хтось скаже, що є конкурсні карти, хіба там, хіба там, можливо, це гаджет для конкурсних карт.
ось так. Ну і останній наш з вами гаджет є на Сенді. Як ви знаєте, на Сенді є два гаджета, на стан і на сон. На сон в мене навіть нема, тому що він просто не потрібен. Сенді стає на одному місці півтори секунди.
І відхилює ХП. Я не знаю, цей гаджет хіба можна використовувати в бій в мега-грі, тобто там, де один перс стає босом, п'ятеро його виносять, отам він був супер імбовий. Принаймні в перші дні, я пам'ятаю, баг був. Ось, ну, в ШД, ну я не знаю, ну біля тебе якийсь Бул, Едгар, не знаю. Ти знаєш, будеш хілитися, чи по тобі Кольт лупить, не знаю. Коротше, гаджет не потрібен, давайте говорити серйозно, він вам просто не потрібен, візьміть собі гаджет на стан. Гаджет просто імба. Тобто, наприклад, у вас залітає якийсь Едгар, ви включаєте стан, даєте по ньому тичку, поки він там стоїть, віддихає секунду, ви з ту секунду вже просто другій частині карти ви втікли, рахуйте. Або якщо у вас якийсь бас летить зі станом, вже тобто летить в польоті, і ви його просто снайпите в польоті. Ось так. Ну і в принципі ось такий топ у нас.
Вийшов. Відос получився на сімнадцять хвилин, там багато треба буде вирізати, бо в мене щось з дикцією чуть не алло, то есть там деколи заговорююся, що не дуже добре. Коротше, красиво все обріжу, зроблю, відос вийде десь на чотирнадцять хвилин. Народ, якщо даний відосик вам був корисним, а я максимально надіюсь, що він для вас був корисним і він вам сподобався, якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також напишіть в коментарі, який би ще гаджет ви додали в цей топ, або напишіть, з якою думкою ви не погоджуєтесь, або, можливо, я сказав щось не так, і знову ж таки ви маєте іншу думку, то напишіть в коментах і бажано розпишіть. Тобто, чому так, а не інакше. Ну, а якщо немає що написати, напишіть просто, що відосик крутий, мені буде супер приємно і це просуває мої відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.